Пропоную, друзі, до перегляду штурм Агробуда, чи як його там, Агропрома, там коршун стоїть, оце підмога, і ми всі йдемо разом штурмувати. Біжимо, значить, всередину поперед оцих пацанів з підмогою, і тоді ці тіпи туплять, і з ними можна вообще без проблем розібратися. Бачите, які вони по пояс дерев'яні тут стоять. Спочатку першу, потім ідемо з чорноземом розбираємося, лутаємо в нього цей пакепа, щоб не вертатися. Отуда можна греночку закинути, і отуда буде не лишня, і йдемо на двір собі. Перша аптечка пішла. Отут в нас тіпи крутяться біля кастрика, десь порозсасувалися вже. Перший пішов кастратор. Кастратор – це главний кастратор, хто костром завідує. Другий пішов. І тепер йдемо туди на задній ход. Поки вони з вартою воюють, а варта їх кошмаре через передній, ми йдемо на задній. Закидаємо зразу туди пару греночок. Бог їх знає, де вони там. Но гренки їм точно не помішають. Отамо завжди парочка сидить, наче в них весільний період. І отак добряче їм сюди насипаємо в ці щілини, вони тут як таргани, значить, лазять. І десь ще є парочка. Ось один. Цей вже добре радіації нахапався, і воно ще один. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Скільки я тут хвилинки дві, мабуть, потратив на те, щоб все це облутати. Можете залутатися, а можете вже на цьому етапі сміливо собі слухати Коршунова і бігти при цьому на терикон, тому що, що там чорнозем вже у вас є, але можна їх залутати, щоб типу греночки були.
Задивився. Нічого незвичного.
На цьому, друзі, подякував. Підтримуйте З С У, загляньте в опис, там є баночка знаменитої п'ятдесят четвертої підрозділу «Небесна Кара». На цьому все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі.